Всім привіт, мої хороші! Це останній влог з нашої подорожі. Сьогодні їдемо з вами в Івано-Франківськ. Заселяємось в дуже цікавий готель. Цікавий він тим, що заселення відбувається повністю дистанційно, адміністратора немає. Для того, щоб зайти, потрібно ввести код, а ключі від кімнати будуть уже в дверях. Номери дуже стильні, все як на картинці. Хто мріє пожити як в Pinterest, вам точно сюди. В цьому номері мені дуже сподобалось вікно над ліжком, коли ввечері лежиш і дивишся на зоряне небо. Ще подивіться, які класні гойдалки посеред кімнати, мені вони прям зайшли. Зараз ми трохи відпочинемо, потім підемо прогуляємось центром міста, а вранці вже будемо вирушати до Києва. Так подобається наш номер, він такий, знаєте, як з Pinterest, дуже стильний, такі всі деталі продумані, дуже гарно виглядає. Тут такі цікаві деталі, дивіться, капелюх, такий чехол до фотоапарата, декоративний гарбуз, такий гарний столик. Тут все так мінімалістично, гарно прикрашено, є кондиціонер, до речі. На ліжку також є такий декор, фотоапарат. Ну, а вид з ліжка самі бачите. Нещодавно в Сашиного дідуся було день народження, і ми вирішили купити йому в Яремче такий кожух на овчині, справжній. Подивіться, який він. Мені дуже подобається принт. Сподіваюсь, його дідусю також сподобається цей подарунок. Напишіть в коментарях, як вам. Вирішили прогулятися центром міста. Зараз вийшли на стометрівку. Це найжвавіша і найкрасивіша вулиця в цьому місті. Тут є все: і ресторани, кафе, фонтан. Франківську всі рекомендують заклад «Десятка», тому ми вирішили в нього також сходити. Такий вигляд він має, зараз зайдемо. Я собі замовила лимонад і теплий салат. Після цього ще вирішили спробувати бургер в The Shark від Юлії Верби. Вона є досить популярною блогершею Франківську. Взяли чізбургер Уно, коштує сімдесят п'ять гривень. Ось так він виглядає. Смак, чесно скажу, на любителя. Мені не дуже сподобався, тому що для мене занадто солодка булка в поєднанні з м'ясом не дуже і був трішки суховатий, але це чисто моя думка. Прогулялися ще вуличками міста і вирішили піти до міського озера. Це найбільше штучне озеро в Івано-Франківську, розташоване воно біля парку Тараса Шевченка.
Ми вже прийшли в номер, на цьому наші мандрівки закінчуються. Дякую вам, що були зі мною. Обов'язково підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.